ілюша із народження бореться із рідкісною інфекцією. Його тіло і внутрішні органи вкривають дрібні виразки. Лікування шукали усюди, проте навіть столичні клініки не допомогли. Більш того, у хлопчика виявили ще низку хвороб. У нас темілаговірусний гепатит плюс холіцистичний синдром. То это скапливание желчя, никуда не уходит, то есть в За счет чего у ребенка вивчений животик, у ребенка вилічена печень. Постоянно, как плачет. В итоге нам сказали, що немедленная, немедленная госпіталізація в борониці. Вартісне лікування слід починати якнайшвидше, адже хвороба прогресує. У нас часу такого ждать немає, тому що за ці -год просто може так ось з'їсти і все. Мівінг, які нам капають, буде, він стоїть 800 гривень один флакончик. Одного флакончика, такий флакончик, він йде буквально на один день. Нам буде капати, ну, мінімум, дві тижні, мінімум Батько Іллі каже, його зарплати звичайного дільничного не вистачить, навіть на тиждень лікування. Этого рібенка очень, очень, очень сильно ждали. З моєю зарплатою взагалі никак не витягнеш рібенка, тому що ну на рібенка вышло в течение трьох місяців то около 25 п'яті гривен. тридцяти тисяч гривень. І надо більше, більше. Тепер батьки знову звертаються за допомогою сумчан, бо тільки разом можна врятувати їх маленького сина. Хотіли попросити людей допомоги, щоб нам допомогли, тому що знову больниця, знову капельниця, знову препарати. Гроші можна переказати на банківські рахунки батьків, які ви зараз бачите на екрані. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Новини СТС.